Які плани в Росії на літній наступ? Їх вона активно зливає через своїх псевдоекспертів, таких як Латиніна, Арестович та інші. Ось, приміром, Арестович, який переховується за кордоном і якого активно постять росіяни, стверджує, що цього літа Росія хоче захопити чотири регіони. Вони хочуть окупувати Запорізьку область повністю, включно з містом Запоріжжя. Плюс планують витіснити українські війська із Донецької і Луганської області, а також хочуть створити буферну зону у Сумській, Харківській і Чернігівській областях. Але це ще не все. Росіяни будуть затягувати мирні переговори для того, щоб потім змусити Зеленського визнати нові захоплені території російськими. І, як натякає Арестович, після цього Путін захоче оголосити про створення союзної держави. Звичайно, не хочеться вірити таким зливним бачкам, як Арестович, але ось дивіться, буквально в ці дні депутат Російської Держдуми Соболєв каже, що Путін таки дійсно хоче створити союзну державу між Росією, Україною і Білоруссю. Що ж, ми бачимо, що Москва не приховує свої плани відновити Російську імперію, але чи вдасться їй це, це зовсім інше питання.